До Верховної Ради України внесли новий законопроект про вдосконалення мобілізації і військового обліку. В документі з'явилися уточнення щодо осіб, які мають право на відстрочку.
Війна.
Про це повідомляє УНІАН, посилаючись на пояснювальну записку до законопроекту. Зокрема, право на відстрочку мають особи з інвалідністю першої або другої групи, або тимчасово непридатні особи, вагітні жінки та жінки, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною, а також народні депутати та депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Також таке право планують надати тим, хто доглядає за чоловіком, дружиною або батьками з інвалідністю першої або другої групи. А ось звільнити від призову на військову службу, зокрема, планують абітурієнтів і студентів денної або дуальної форм навчання, наукових та науково-педагогічних працівників закладів вищої та професійної вищої освіти. Крім того, не підлягають призову українці, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти в період АТО. Також пропонується дати дворічну відстрочку від призову для військовозобов'язаних, які проходили військову службу в період воєнного стану і були звільнені в запас. Що стосується військовозобов'язаних, які пройшли полон, то їх пропонують позбавити від необхідності призову.